Друзі, вітаю вас! В цьому відео будемо завершувати сезон цвітної капусти. Все. Вирізав позаду мене, я вже покажу вам далі. Як бачите, три чи чотири, чотири ящика, друзі. чотири ящика. Покажу вам уже трішки ближче. Капусти вже немає, теплиці пусті. Тож зараз зроблю коротенький огляд, скажу, скільки капусті на сьогодні, скільки має днів. Також згадаю те число, коли я робив висадку, хоча про це відео дуже багато. Отож, друзі, давайте перейдемо на огляд капусти та теплиці. Друга теплиця, як ви бачите, повністю пуста. Вирізав все, що було. Як я вже казав, чотири великих ящики, типу бананки. Капуста Алстон. Залишив ось таку гарненьку одну. Дивіться, яка тугенька, суперова. Отака капуста була в мене вся одразу. Я вам скажу, трішки перестояла, але нічого. Урок буде для мене, знаєте, можливо, для вас, для когось, хто не знав, що таке може бути. Тому на той рік ми це все врахуємо. Скажу ще одне. Капуста вдалася. Було в мене відео, коли я казав, що в тому році не вийшла, тому що я пізно посадив. Але в цьому році все вийшло навіть. Ось бачите, трішки таке є розрихлення, але нічого. Загалом капуста вийшла, багато продали. Це все, що лишилось. Чотири ящика. Тут три і там он, підійдемо, там ще один. Там досить непогана така. Я його, то ящик ще й продам. Собі залишу дві бананки. Ще в мене в першій теплиці трішки капусти є. І дві продам. Дві чи три, може, продам, подивлюся. Так що оці купи, що ви бачите, ось, це все піде на компост. У мене позаду цієї теплиці, де бочка, вон там є компостна купа, друга, то туди це все піде листя. З бадиллям, з усім. Отака капусточка. Капуста Алстон в цьому році вдалась, порадувала, хоча я казав, що можливо не вийде, знаєте. Трішки так, що переживав, думаю, посадили, гроші потратили на насіння, на добриво багато пішло. Теж сюди залили, але, слава Богу, все вийшло. Теплиця вісім на п'ятнадцять. Знаєте, я її вирізав через те, що попереду морози, а тепличка в одну плівку. Бачите, вона не надто й велика, ну і не маленька. І капуста була поодиноко розкидана. То там, то там. І її накривати, ну, дуже погано. Якби там було підряд там пів теплиці чи там три рядки, то ще й можна було накрити. Але так як вона була розкидана, не хотілося мені зовсім бігати та його накривати, тому вирізали і Ближчим часом здам рекламу по місцевих, це все діло ми розкинемо. До речі, користуючись нагодою, зроблю собі рекламку. Є в мене сторінка у Фейсбуці, друзі. Хто бажає, можете підписатися та слідкувати. Деякі відео чи там фото ми з Яриком викидаємо, тому посилання в коментарях я обов'язково вам залишу. Ну а зараз приступимо до, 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 до цього. Повириваємо це все діло ненужне. Оце все вирвемо і вивеземо е, туди. До речі, ще хочу е, сказати, що цій капусті на сьогодні становить сто двадцять два дні. Ось так. Це від початку висадки розсади до сьогодні. Ну а сьогодні в нас шосте грудня. сьомого серпня я висадив. До речі, є в мене відео, коли я робив висів насіння в касети, потім коли ми робили висадку розсади, підживлення, бо запитували на рахунок підживлення. Дуже багато, друзі, відео, просто потрібно зайти на канал, погортати вниз, і там досить всього багато. Все бадилля, те, що ви бачили в теплиці, воно зараз біля теплиці на компостній купі. Коротше, вивезли все. Тут те, що я рахував, це десь приблизно двадцять тачок. Але далі збився, так що, ну, купа, скажу, не маленька. Нічим я не обробляю, далі це все підкинеться, так перегніє і все. І весною відправиться десь кудись, туди, куди потрібно. Так, друга теплиця у нас тепер пуста повністю. Як бачите, все гарно прибрали. Дезінфекція, часто запитують, чи буде. Ну, друзі, якщо буде, то буде відео. Я дезінфекцію теплиці і ґрунту проводжу, але не кожен рік. Колись, ну, один рік проводжу, один рік ні. Якщо в цьому році щось надумаю, або якщо куплю те, що потрібно чимось обробити ґрунт, чи там стовпи, чи плівку ту саму, бо є там зелень, то, звісно, я це відео вам зроблю обов'язково. Кілька слів ще про капусту, про ціни, по яких здавав там, взагалі, чи рік для мене вдалий, чи ні, то скажу, все чудово, все вийшло. Нічого не пропало. Як бачите, один ящик тут, три ящики ще стоїть ось тут. Все продалося, хоча й писали, що ціни досить низькі для вашої роботи. Дякую, що так пишете. Здавав я по двадцять п'ять, дома продавали по сорок гривень за кілограм. Не пропало зовсім нічого. Як ви бачили, щойно це останні ящики.
Заробили, скажу. Я взагалі, от коли робив висів літом цієї капусти, я казав, що я не сильно надіюся на те, що я щось зароблю, тому що був невдалий рік у мене колись, не вдалося виростити, і я так, знаєте, думаю, та посію, що буде, то буде. А воно ще і, і все вийшло. Так що в цьому році капуста, капустою задоволений, все вийшло, заробили, небагато, ну заробили. Все одно ці гроші ніде їх не знайдеш, якщо так, знаєте, от, і ніхто їх тобі просто так не дасть. Тому хоч які не є, ну що стає. Теплицю на цей рік, з теплицею все. Відео, можливо, ще одне буде на рахунок обробок, як я говорив. Ще в мене, крім цієї капусти, в запасі є ще одна теплиця з пекінською капустою. Декілька секунд ще вам покажу. Я її вчора вам і показував. Тут ще в нас пекіночка. Ми її допродаємо до Нового року і все. І сезон будемо завершувати. А далі вже за планом підуть огляди по насінню, по касетах, можливо, по торфах, можливо, добрива, там ще щось. Коротше, вже таке буде. Цю гарненьку капустину я залишив тут. Можливо, ще підросте вона, а вже потім зріжемо. На цьому відео буду завершувати. Дякую, що сьогодні були зі мною, що переглядали відео. Дякую за підписки та коментарі. Ну а далі буде і всім пока.